Анімація. Які пісні з мультфільмів ти знаєш? Які анімаційні фільми присвячені музичним творам?
Мистецтво анімації за понад столітній шлях розвитку не перестає вражати різноманіттям образів. Серед них чимало казкових, ліричних, сповнених гумору або фантастики.
А яка роль музики в мультфільмах? Вона допомагає розкрити характери героїв, зробити їх емоційно виразнішими. Завдяки звуковим ефектам ми не просто краще розуміємо події, що відбуваються, а й переживаємо їх, мов реальні, сумуємо чи радіємо з екранними персонажами.
Разом
А ще музика здатна передавати національний колорит, навіювати потрібний за сюжетом настрій.
Види анімації: графічна мальована, силуетна театр тіней, об'ємна матеріальна, комп'ютерна три технології. Мультфільм «Моана», знятий на студії Дісней за мотивами полінезійської міфології, розповідає про пригоди чарівної принцеси, доньки вождя і майбутньої правительки племені з вигаданих островів у Тихому океані. Смілива дівчинка вирушає в небезпечну подорож, щоб урятувати свій народ, стикається з монстрами, грізними піратами. Долати перешкоди під час цього тропічного квесту Моані допомагає Мауї, напівбог води й вітру. Незвичність цього героя в його татуюванні, що оживає від рухів. Фільм поєднує ознаки фентезі й мюзиклу. Цей мультфільм здобув дві премії «Оскар» за яскраву музику та візуальні ефекти. Режисер Рональд Клеменс і Джон Маскер, композитор Марк Манчина. Захопливі саундтреки відіграють важливу роль у драматургії фільму, надають неповторності персонажам.
Міфологічні сюжети – не рідкість для української анімації. Легендарними кіногероями стали Котигорошко і його друзі, Микита Кожум'яка з першого українського три де мультфільму, а козаки Око, Грай і Тур із культового серіалу зображені на першій українській інтерактивній марці. Дія фільму «Мавка. Лісова пісня» за мотивами п'єси феєрії Лесі Українки і зразків української міфології, режисер Олег Маламуж, Олександра Рубан, відбувається в царстві лісових духів, сповненому таємниць. Загадкова мавка охороняє ліс від людей. Музичний супровід, зокрема «Веснянка», гурт «Дахабраха», додає фантастичності національного колориту в атмосферу фільму. Фінальний саундтрек допомагає глядачам пережити яскраві емоції від ліричної музики. Самобутній образ мавки завдяки виходу фільму в широкий міжнародний прокат посів гідне місце серед міфологічних персонажів світової анімації. Чимало анімаційних фільмів створено на основі японських коміксів, манг. Наруто – пригодницький аніме-серіал, режисер Хаято Дате. Дія фентезі розгортається у вигаданому світі, де мешкають ніндзя. Хлопчик Наруто, який мріє стати найсильнішим у боях із демонами, виявляє унікальні магічні здібності. Аніме Наруто мав значний комерційний успіх у Японії та інших країнах, чому сприяла, зокрема, і музика. До портретної галереї. Міядзакі Хаяо – один із найвідоміших у світі японських анімаційних режисерів і продюсерів. Його часто називають азійським Волтом Діснеєм. Митець народився тисяча дев'ятсот сорок першого року в Токіо, став співзасновником, а згодом і директором анімаційної студії. Його фільми переносять глядачів у неймовірні світи духів і привидів, загадкових персонажів, культові аніме Міядзакі, Мій сусід Тоторо, Вітер дужче, Принцеса Мононоке. Стрічка «Віднесені привидами» здобула премію «Оскар» і близько п'ятдесяти інших престижних міжнародних нагород, зібрала у прокаті двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Мистецька скарбничка, аніме, японська анімація, екранізація коміксів, манг. Манга – японський комікс, зазвичай основа для аніме. Міфологічний жанр, відображення у творах мистецтва героїв і подій із міфів та легенд різних народів світу. Пітчинг – виставляти на продаж, усна чи візуальна презентація кінопроєкту, захист ідеї з метою привернути увагу інвесторів.